Привіт! Я Анастасія, і це відео присвячується продовженню тематики, яку я підняла минулого тижня. А саме ми сьогодні поговоримо про проходження мого шляху змін. А у минулому відео я вам розповіла, як я почала худнути, як я вчуся самодисципліни, як я продовжую видозмінюватися, да? Що відбувається зі мною, який цей шлях і що саме я на цьому шляху роблю. А сьогодні ми поговоримо з вами на тему, з чого я починала. Ну що ж, і перше, про що ми сьогодні поговоримо, це такий пункт, як самоосвіта. Тому що самоосвіта стала для мене головним способом інвестицій у саму себе. А в один прекрасний момент я усвідомила, що я хочу більшого. І що робити? Після цього до мене прийшла думка, що для того, аби мати більше, потрібно більше навчатися. Тобто основна ідея того, що я хочу більше, отже маю вчитися більше. І що я зробила? Я перестала жалкувати кошти на свою освіту. Я почала шукати різні онлайн-курси, не лише пов'язані з моєю професійною діяльністю зі школою, так, а шукати курси, інформацію, яка б мені була цікава. Цікава в плані саморозвитку. Я розуміла, перше, що я зробила, я розуміла, що ну, в мене для того, якщо я хочу змін, то мені потрібен чіткий план. Я улюблениця кільцевих планерів, мені вже на той момент подарували, в мене було, я замовила, я захопилася цією ідеєю, але я не до кінця усвідомлювала, що мені там писати, як то робити, і тут я познайомилася з цікавою особистістю, це Людмила Богуш, я вже про неї говорила, і відвідавши один з неї вебінарів безкоштовних, все ж таки я прийняла рішення йти до неї на навчання. Це було двадцятичотирьохденний турбо двадцять один, двадцять один день навчання, а в форматі не лише слухати, але й виконувати конкретні завдання, відправляти їх на перевірку і тому подібне. Чому двадцять один? Тому що ми знаємо, що двадцять один день у нас вироблюється певна звичка. І ось саме Турбо двадцять один від Людмили Богуш — це був перший курс, в який я вклала гроші. Це були немалі гроші, це не двісті, не п'ятсот гривень, да, це було пару тисяч, якщо я не помиляюся. Я скажу чесно, я жодного дня на це, за це не пошкодувала. Тому що ту схему, яку вони мені дали, ті правила планування, які я отримала, я не скажу, що я взяла чистої води, да, я її переформатувала під себе, а я замовила собі, наприклад, листочки, які мені були до вподоби, да, але підлаштувала під їхню структуру і працюю за цією схемою. Тому ми маємо вкладати у себе, у те, що нам подобається.
Далі це були інші курси, це минулого року був педагогічний менеджмент, я теж оплатила, причому я взяла собі віп пакет, да, де у мене був супровід. Паралельно з тим, за допомогою того я зросла, тому що я змогла набрати собі учнів, відформатувати, відкрити і почати вести свою репетиторську інстаграм-сторінку. Тобто кожен мій крок в навчанні давав мені нові можливості і відкривав переді мною нові горизонти. Це нові, нове коло спілкування, це нові знайомі, це нові інсайти, нові ідеї, і це все в першу чергу впливає на нашу підсвідомість, на наше усвідомлення, на наше розуміння і тим чи іншим чином веде вже нас до змін. А курси можуть бути різноманітні, курси на улюблені теми. Це були і щодо педагогіки, це були історичні курси, це були курси психології, блогінгу, фінансів. Я навіть пройшла курс по фінансовій грамотності, аби зрозуміти суть того, що я роблю зі своїми фінансами, не зовсім ок. Багатько інсайтів мені були підсвічені. Я ще не профі в цьому, але я вчуся, я намагаюся планувати свій дохід, так, планувати свої витрати, відкладати, да, відкладати не на чорний день, а на мрію, ідею, подорожі, щось приємне, щось корисне, тому що чорний день вони туди і підуть. І я, коли проходжу навчання, я весь час, у мене є блокнотик для навчань, для різних курсів, і я завжди виписую для себе щось корисне, щось цікаве. Я виписую якісь ідеї для уроків в школі, якщо це по професійній діяльності. І м, я виписую інсайти, я виписую поради. Інколи я дуже часто зустрічаю на просторах інтернету, що розповідають, а, а ми купили курси, вони нам нічого не допомогли, поговорили, але давайте будемо займати дорослу позицію. Курс – це навчання, де тобі дають інформацію, де тобі дають фактаж. А ти відповідаєш за те, що відбуватиметься з собою. Від того, що ти просто переслухаєш якийсь курс, твоє життя не зміниться, в тебе нічого не зміниться. Але якщо ти слухатимеш, виписуватимеш і, ой, і робитимеш перші кроки, як тобі радять, ти отримаєш результат. Саме за таким принципом а я діяла в минулому році, коли проходила свій курс по педагогічному менеджменту, і фактично я повністю всі свої поради, відразу почитавши, зробивши урок, переглянувши урок, я ставала і починала робити те, що нам рекомендували.
А потім в мене був курс «Вчитель має права», тому що безправність, беззахисність вчителя мене дуже тригерила. І я розуміла, що о, законодавство, закони є, але, на превеликий жаль, нас не вчать їми користуватися. А я людина, яка має правову освіту, все ж таки хотіла в цьому копатися, але а, в освітньому законодавстві я, ну, скажімо так, далека від ідеалу. Тому я взяла навчання, пройшла навчання і багато чого усвідомила. А завдяки цьому навчанню я зуміла, наприклад, розставити чіткі кордони. І цю впевненість в собі мені дало моє навчання. Тому і змінило мене, змінило моє е, життя вчительки в школі, ну, кардинально. Я чітко вибудувала свої кордони. Спочатку мені намагались там перечити, і треба вчитися користуватися своїми правами, і тому я дуже б радила, якщо ви бачите десь якісь правові курси, які допоможуть вам чітко визнати, викреслити ваші законні права, ідіть, вчіться і користуйтеся цим всім правильно. А, тому варто сказати, що основний інсайт, який ми вам, з вами тут маємо зробити, що освіта – це не витрати. Це наша коротка дорога до себе нової. Вкладайте в себе, в свою освіту, і ви нова дуже скоро з'явитеся. Наступне правило, яке я ввела минулий рік, теж під час ось цього курсу, який я проходила про педагогічний менеджмент, це те, що я почала читати. Я читала завжди, але з певними переривами, то нема часу, то ще щось, але я поставила собі завдання і пообіцяла собі, я тому читання – це наступний пункт, який я увела для себе як правило, яке я не маю права порушувати. А читання – це моя щоденна звичка, яка змінює моє бачення, змінює мій світогляд і змінює мене в кращу сторону. А я зробила читання своєю такою особистою терапією, особливо перед сном. У нас завжди немає на це часу, але в нас вистачає часу на скролення стрічки в Інстаграм, Фейсбуку і тому подібне. Тому, коли я лягаю в ліжко, я відкладаю телефон, беру до рук книжку, але є варіанти, коли я телефон не відкладаю, тому що я можу читати якусь електронну книгу, да, тоді я читаю. І ви знаєте, я стала засипати набагато краще. По-перше, я ментально себе збагачую, да, а я збагачую свій словниковий запас, і плюс це прекрасно стимулює мою а, практику засинати. І замість того, аби сидіти годинами в Інстаграм, я почала виділяти коли кожне, кожен день п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин в день я могла читати, да, і перед сном. А, читаю я книги різноманітні. А, читаю я книги На історичну тематику, бо це моя професійна ніша, я маю читати, у нас дуже багато чого змінюється, доповнюється. Це така професійна ніша, яка у мене, тобто я читаю декілька книг відразу під настрій, да? Тобто в мене є книга, якою я, з якою я працюю як вчитель. А далі це якісь мотиваційні книги. Це книги про жіночий розвиток, про жіночий успіх, так? Це біографії, історії сильних жінок, це різні мотивуючі книги. До того я ще завжди даю якусь художню літературу. От перед сном я люблю читати художню літературу. А зазвичай дітям на літо дають список літератури, яку їм потрібно читати. І в мене Вікуся ходить до бібліотеки і відразу бере дві книги. Одна книга із зарубіжної літератури і одна книга з української літератури. Поки вона, поки вона читає одну книгу, мама в цей період часу читає іншу книгу. І потім ми змінюємо і е, заносимо, здаємо вже книги. А улюблені книги змінюють мої думки. А мої думки тоді формують е, певні дії, і дії формують нову мене. Да? Тобто книга, яка змінює мене в думках, мої думки, я починаю трошки по-іншому дивитися на світ, я по-іншому починаю дивитися на людей, які мене оточують, на те, що відбувається зі мною. Ця думка трансформується у певну дію, тому що ти починаєш думати, починаєш аналізувати і потім починаєш діяти. І ось ці дії вже, які виходять з читання, вони починають поступово формувати саме нову мене. Тому книга – це в першу чергу розмова самою себе, але через слова інших. Да, нам інколи тяжко себе зрозуміти, а читаючи книгу, нам це швидше доходить або приходить. Ми можемо, що я почала вводити, але не рік тому, а з квітня місяця. Я змінила свій підхід до харчування. Харчування без насилля, але з турботою про себе. Я перейшла, я відмовилася від смаженого дуже давно, але я відмовилася від солодкого, я відмовилася від булочок. Я можу дозволити собі тортик, інколи, якщо він хочеться, я можу дозволити собі там квадрат, шматок шоколаду хорошого чорного, це не злочин, це любов до себе, але я не сідаю, не втоптую в себе плитку шоколаду за раз або півторту за раз. Да? Я не роблю для себе ніяких заборон, але я усвідомлено і ставлюся до їжі і усвідомлюю те, що мої, моя їжа – це моє паливо. Чим якісніше буде моя їжа, тим якісніше буде моє паливо. І що я тут замітила? Чесно, коли я на роботі йшла до їдальні, брала булочку, задовольняла якісь свої ось ці потреби секундні, моє самопочуття було набагато гірше, ніж сьогодні я харчуюсь тричі в день а, корисними продуктами, в мене більше енергії. Ви не повірите, я спокійно встаю о сьомій годині ранку. Спокійно встаю. Навіть сьогодні, після страшенної ночі, практично, я не відчуваю втоми, сонливості, вона ділась. Коли я раніше слухала дівчат, які про це розповідали, думаю, ну блін, казочниці, чудово книжки, казки для дітей писати, але коли я почала це все впроваджувати до себе, в собі, ну, я дійсно побачила результат. Повірте, я не фітоняшка, да, я не супер-пупер блогер популярний, яка там щось розказує, сидить така вся там дев'яносто шістдесят дев'яносто, да, супер маючи там якісь. Ні, я звичайна жінка, як і ви всі, я така точно, як ви. Але я це відчула на собі. Тепер я точно розумію, що я не закидатимуся булочками, коли я хочу їсти. А я візьму з собою на роботу судочок і нормально пообідаю. Да, і паралельно з тим я отримую все необхідне для мого організму. А я вчуся не сидіти на дієті. Дієта то не для мене, тому що мене це тригерить, я не можу з'їсти нічого, чого нема в списку переліченого в дієті. Да? А я почала будувати власну систему, яка почала працювати на мене. Я перечитала багатько літератури, а чесно була, користувалася послугою дієтолога, і саме це мене сподвигло, бо я там заплатила гроші, як я не буду робити. Але вона мені надсилала меню, да? Але з того меню я все підлаштовувала під себе. А я брала ті продукти, які були в мене. А я задіяла чат джі пі ті. І повірте, на сьогоднішній день чат джі пі ті замінив мені дієтолога. Я спілкуюся з ним, да, щодо свого раціону, і він мені кожного дня з наявних продуктів, які є в мене корисних, складає меню на день. Крім того, я почала е, вносити в табличку калоражу, завантажила собі табличку, і я кожного дня е, вношу, що я їм і скільки їм, щоб підраховувати калорії, мені це спрощує життя. Мені важливо, щоб все, що я вживаю, було смачно. Щоб воно було смачне і корисно. Друге, мені було важливо, щоб це було зручно, да, тому що на роботі я не можу підігріти. І щоб я не втомлювалася від цієї їжі. І ще один момент, щоб це було те, що може їсти вся моя сім'я, не лише я, і не стояти двадцять чотири на сім біля плити і готувати на всю сім'ю. Це для мене було мега важливо, і тому я почала будувати ось цю систему. Поступово, з помилками, ще з чимось, але на сьогодні в мене вже вимальовується та схема, яка працює саме на мене. Я її підлаштувала під себе, під свій організм, під свої потреби, під стан свого здоров'я, що немало важливо, так? І воно почало працювати. Я не відчуваю голода, мені смачно, моя родина їсть разом зі мною, я не готую їм окремо, і я не втомлююсь від цього. У мене нема втоми, я не сиджу на дієті.
Я сьогодні захотіла а, чогось там, я собі то дозволила. Ми чітко маємо усвідомити, не їжа має нами керувати, а я маю свідомо обирати те, що я їм, і обирати те, що підходить саме мені. <clears throat> Наступне питання і наступний пункт в, в моїй трансформації річній – це спорт. Ой, спорт – це для мене тригерне питання. Минулого літа, знову ж таки, під впливом ось курсу, який я проходила, я пішла в зал. Я відходила все літо, а, і відходила я, напевне, до кінця вересня. Я заводила Матвія в школу, зі школи я йшла в зал, а з залу я прибігала додому, збирала себе, збирала Вікторію, а, і в певний проміжок часу я зрозуміла, що стой, зупинися, так ти себе заганяєш. Хоча навантаження в залі мені були по кайфу, мені подобалося. Потім з мого життя спорт на якийсь момент часу пішов, а у квітні, коли я почала займатися своєю фігурою, своїм схудненням, а в першу чергу своїм здоров'ям, я зрозуміла, що без фізичних навантажень вага не так буде йти. Я довго думала і потім десь я натрапила, не пам'ятаю, на що я натрапила, і, і статтю прочитала про ходьбу. Я неодноразово чула, що людина має находжувати, да, ходити десять тисяч кроків щоденно. Що я зробила? Я почала. А, прийшла вже весна, було світліше, і в мене заняття репетиторські закінчувалися якраз так, що я могла піти, а, забрати Віку з тренувань. Тому я йшла пішки на тренування, поверталась інколи пішки з тренування, якщо був час. Так? Я там, де я могла собі дозволити не їхати, якщо я не поспішаю, в мене час, то все я робила пішки. Я намагалася, наприклад, доїхати одну зупинку і одну зупинку пройти пішки. Е, я вже від однієї своєї зупинки до іншої, наприклад, не їхала, а йшла пішки. І таким чином я почала находжувати десять тисяч кроків. А, а тому я почала от ходити. Да? У мене є годинник, я ставлю собі тренування, ходжу, і на телефон в мене постійно трекиться, да, скільки калорій я спалила, і знову ж таки я це вношу у чат джі пі ті, і отак ми з чатом джі пі ті слідкуємо за тим, що відбувається у мені. А, тому я ходжу, я роблю розтяжки, я починаю дихати правильно, вчитися робити правильні дихи. Час від часу, ну, робила Я робила вранці кожен день міні-зарядку, ту, яку я могла. Качати прес, поприсідати, потягнутися, помахати руками і тому подібне. Тобто я це робила кожен ранок. Тому я ще зрозуміла, що ось ці такі міні-навантаження, а вони все ж таки дуже важливі для мого тіла, а, і моєму тілу не потрібен зал щодня. Моєму тілу просто потрібен щоденний стабільний рух, не сидіти як вкопана. Навіть зараз я працюю вдома за комп'ютером, з телефоном, але я намагаюся вийти, походити або походити по будинку. У мене теж іде на годиннику, мені кожну годину, що я маю, сигналізує, що я маю, маю встати і походити. І також я намагаюся, да, так як я вже почала вставати більш-менш спокійно зранку, от я намагаюся ці десять-п'ятнадцять хвилин кожного ранку, ось ця невеличка зарядка, вона дає енергетичний поштовх моєму організму працювати. Тріпайся, вставай і давай починаємо працювати. А, тому тут основний інсайт, що кожен мій рух – це подарунок для мого тіла. Не можете бігати? Ідіть просто ходіть. Крім того, це можливість подумати, поаналізувати. Під час ходьби приходять різні інсайти, думки, тому що ти знаходишся в стані спокою. І останнє, що я хочу вам сказати, бути собою, якщо навколо тебе тиск. Я пам'ятаю сім років тому, коли я пішла в декрет за Матвієм, мені стало сумно. І я перше, у мене хто не знав, ще є один канал, називається «Українські будні», але він активний, він не закритий, там є відео, все. Я створила новий, бо там дуже багатько було не до сусідської аудиторії. Але інколи час від часу я туди щось публікую, бо там є ті, хто не перейшли на новий канал. І коли я б тоді почала вести цей канал, в мою адресу полетіло все, що могло. Ти ж вчителька, а як ти можеш? Насмішки, хіхікання в школі, спочатку воно там і дома теж це було. А, воно мене тригерило, це мене вибивало з колії, я починала хвилюватися, внутрішнє хвилювання, але знову ж таки, потім я усвідомила, діти, це не робота, це моє власне життя. І тут мені до спини, що ви думаєте? Я вправі робити те, що я хочу. Я просто забила на все те, що мені говорили. Я прийняла позицію, що я роблю вид, нібито я їх слухаю, насправді я не чула, я займалася своїми думками.
І тому, коли я почала, але я розуміла, що мені це подобається. А це мені дає можливість тримати себе в тонусі. Я зрозуміла, що це моя справа. Це стало частинкою мене, мені це подобається. Я, до речі, отримала величезну кількість класних знайомих, з якими я познайомилася на просторах YouTube, але спілкуємося доволі тісно вже в телефонному режимі і не тільки вживу, да, дали мені знову ж таки нове знайоме коло оточення, нові знайомі моїх однодумців, які теж щось роблять. Ви маєте усвідомити, що не всі зрозуміють те, що ви робите. Але цього і не потрібно, щоб хтось розумів, чому і для чого ви це робите. Головне, щоб це розуміли ви, це вам подобалося. Те, що робите ви, то не для всіх. Те, що робите ви, це для обраного кола людей, це для вас самих. Це ваше середовище, де ви дихаєте на повні груди. Ну, так для мене став YouTube, Instagram, потім, ну, Instagram якось не так. Instagram – це вже більше робота сьогодні на мене, да? А от YouTube. YouTube – це середовище, де я дихаю, де мені подобається, я люблю поговорити. Тут є можливість оце, да, викласти свої думки. Тому якщо ви сьогодні думаєте, тим можливо би спробувати вести YouTube чи ще щось, не бійтеся. Робіть каряво, якщо ви хочете мене в цьому підтримати, нагородити, то я буду вдячна за вподобайки, коментарі і підписку. Тому головний інсайт. Плюньте на осуд. Плюньте на осуд. Якщо у вас світяться очі від того, що ви робите, якщо від того, що ви робите, кайфуєте саме ви, тому це точно ваш шлях. І цей шлях може бути тернистим, але долати його ви будете задоволені і кайфувати від кожного кроку, від кожного досягнення, так як я кайфую від кожного нового підписника на своєму каналі. Кайфую від кожного коментаря. Не зупиняйтеся на своєму шляху, йдіть впевнено, йдіть вперто, не слухайте того, що вам говорять, чуйте себе. Одна єдина людина, яку ви маєте чути, до якої ви маєте прислухатися, і чиї забаганки ви маєте виконувати, це ви. Далі ви нікому нічого не зобов'язані. Якщо ви теж хочете змінитися, не варто чекати понеділка, Нового року, дня народження, вдалого моменту. Цей момент не прийде ніколи. Почніть не з понеділка, а почніть себе прямо зараз. Мої такі особливі поради для вас, з чого можна почати. По-перше, Запишіть, що хочете через рік мати, де ви хочете через рік бути, якими ви себе через рік бачите. Да? Опишіть ось цей результат через рік, яким ви його бачите. Подумайте і продумайте, і запишіть, чого через рік у вас не має бути, і запишіть те, що ти вже починаєш сьогодні робити. І просто дійте. Робіть маленькими кроками, впевнено, зі власними помилками, можливо, десь не естетично, можливо, десь не професійно, але просто робіть. Через рік ваш професіоналізм зросте, ваша естетика підніметься на новий рівень. А, тому я вас дуже прошу, напишіть мені в коментарях, я починаю змінювати своє життя вже сьогодні, підпишіться і будемо проходити цей шлях разом. Обіймаю вас всіх, цілую. Дякую, що ви в мене є. Все буде Україна і до нової зустрічі.